Багато було розмов про те, що велика кількість різних людей схиляла тебе до самостійного президентського походу. Зокрема, говорили про те, що в тому так чи інак були зацікавлені олігархи. З олігархами ти спілкувався на цю тему? Були серед багатіїв українських ті, хто схиляв тебе до президентського походу і навіть обіцяв допомогу?
Я спілкуюся і з неймовірною кількістю людей.
З неймовірною кількістю людей, я знаю.
І я спілкуюся з різними бізнесменами, політиками, людьми творчості. З жодним з цих людей я не обговорював якісь свої президентські плани. Я вважаю, що це моя особиста справа. І в якомусь сенсі справа команди, яка є поруч зі мною. Можу завірити, що жоден з олігархів не входив, не входить і не буде входити ніколи до моєї команди.